Леся Українка конвалія. Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, їй рука чоловіча віку вкоротила. Ой понесли конвалію у високу залу, понесли її з собою паночка до балу. Ой на балі веселая музиченька грає, а в конвалії та музика бідне серце крає. Тож паночка у веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась. Промовила конвалія: "Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний". Замовкла байдужою паночка рукою, тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя пане, колись доведеться згадать ту конвалію, як щастя минеться. Та недовго й ти, моя пане, будеш утішатись та по балах у веселих таночках звиватись. Може, колись, от, що оцей милий так дуже любить тебе квіточку зів'ялу, залишить байдуже.